Казка «Пригоди зеленого листочка». Про що розповідає казка? Про красу зеленої сукні землі, про роль лісів у житті людей, як люди ставляться до лісів, про те, що люди можуть зробити, щоб зберегти рослини. Пригода перша. Як березовий листочок народився. Посеред галявини в лісі росла величезна береза. Багато було в неї гнучких і густих гілок, і щоліта на них з'являлися нові маленькі гілочки. Одна маленька гілочка виросла на самісінькій верхівці берези. Подарувала їй береза на день народження крихітний зелений березовий листочок. Страшно було маленькому листочку на такій висоті під вітром гойдатися, але незабаром у нього з'явилися друзі, і він перестав боятися. Багато друзів було в листочка, але найкращі – крапелька росинка та сонячний зайчик. Уранці, щойно листочок прокидався, крапелька росинка вмивала його. Коли сонечко піднімалося над лісом, сонячний зайчик прилітав, щоб іскорки в крапельці росинці запалити. Листочок посміхався і весело шелестів.
Як добре жити, які гожі дерева навколо, як красиво зеленіє земля, яке чудове блакитне небо.
Кар, кар, дурниці, закаркала ворона. Вона ночувала на березі й почула слова листочка.
Не радій, жити тобі недовго. Прийде зима і загинеш. А ще страшніше, люди прийдуть і погублять твою березу, плакатимеш тоді.
Мамо Березо, невже скоро прийде зима і я загину?
Злякався листочок.
Про зиму тобі рано думати, у тебе все попереду,
ласкаво відповіла береза.
А чому люди такі страшні?
Знову запитав листочок.
Люди різні бувають. Ті, які люблять нас, зовсім не страшні,
відповіла береза.
А які люди страшні?
Не вгавав листочок.
Ті, що гублять дерева.
Сердито відповіла береза.
Навіщо вони роблять це? Хіба ми погані?
Запитав листочок.
Не думаю, що ми погані, ми гарні.
Задумливо промовила береза.
Я безліч разів чула, як люди говорили про мене. Яка красуня пухнаста, просто диво. Ще ми користь приносимо.
Продовжувала береза.
Ми повітря очищуємо, даємо людям колоди, дошки і навіть папір. А люди іноді просто так ламають наші гілки, ранять стовбури ножами й сокирами. Добре, якщо рана не глибока і швидко загоїться. Але в глибокі рани забирається гниль, тоді ми хворіємо і гинемо.
Чому дерева не скажуть людині, що так не можна?
Запитав листочок.
Дерева беззахисні і мовчазні.
Сказала береза.
Я захищатиму дерева.
Голосно вигукнув крихітний березовий листочок. Ось і закінчилася перша пригода зеленого листочка. Давайте поміркуємо, які дерева вам подобаються найбільше? Розкажіть, які дерева ростуть біля вашого будинку? А яку користь дерева приносять людям? Як, на вашу думку, чи може людина обійтися без дерев? Як дерева хворіють? Яким чином відбувається загнивання дерева? Для чого люди зрубують молоденькі деревця? Намалюйте гілочку з зеленим березовим листочком і його друзів, крапельку росинку і сонячний промінчик.